Написано? Ось так потім будемо усміхатися на банері, фоткатися і будемо казати «Паляниця». Будуть класні фото. Ну що, а, отже, турнір ми з... Давайте разом. Доброго вечора. Ми... Молодці, пройшов успішно. Я вітаю всі команди, які у нас взяли участь. Ви молодці. Поаплодуйте одне одному всім за гарну гру. За те, що ви боролися, за те, що не відступали, за те, що ви найкращі діти України. Отже, слава Україні! Так, друзі, ну що, готові до нагородження? Точно? Окей, тоді переходимо. Значить, зараз ми будемо нагороджувати всі команди без виключення, тому що я сказав, що всі команди вже є переможцями. Ну і у нас для кожної команди є і диплом, і кубок, і навіть, мені здається, солодкий торт, тому що у вас глюкоза впала, я думаю, солодке зараз піде, правда? Сьогодні, я думаю, що навіть батьки тим, хто кому не дають солодке, дозволять з'їсти трошечки тортика. Якщо що, кажіть, щоб Педан дозволив. Так, ну що, е, значить, по-перше, хотілося б все ж таки надати слово нашим е, співорганізаторам турніру. Давайте подякуємо еф ка «Новатор» за організацію, за таку подію, за ініціацію. Руслан, де ви є? Скажіть пару слів. Десь, десь є Руслан? Тік, сором'язливий Руслан, давайте йому поаплодуємо. Де, де є пан Руслан? Давай, Руслан, прошу, нехай діти знають, дорослі теж, пару слів про те, як пройшов турнір, чи задоволені, чи все пройшло good.
Все пройшло дуже гарно. Дякуємо всім хлопчикам, що старалися, молодці. Я думаю, переможців нема. Ми зіграли дуже, зробили дуже гарну справу тим, що ми навіть і пограли і в футбол. Так що ще раз вам всім дякую, батькам дякую за підтримку. Дуже, дуже гаряча підтримка була, ну, настоящий чемпіонат міра. Дякуємо ще раз всім. Слава Україні!
Дякую, пане Руслан. Е, ну, власне, дійсно. А знаєте, я просто, я виріс тут неподалік, я, це зараз не п'ята школа, яка у нас? ен ве ка номер шість. Ну, коротше, тут такого стадіону в мої часи ніколи не було. Тому я можу сказати, що Хмельницький настільки рухається вперед, потужно і круто. Дітки, дай Боже нам багато таких стадіонів, і щоб жодна рашистська зараза їх не розбомбила. Так. Е, Олена Полянська, голова благодійної організації «Захисти Хмельниччину». Кілька слів про те, як пройшов турнір, як вам діти?
Вітаю наших маленьких футбольних зірок, вітаю усіх учасників, вітаю глядачів, також батьків. Мені сьогодні дуже приємно на полі спостерігати результати плідної праці, результати послідовних тренувань. І насправді сьогоднішній турнір це показав, що сьогодні була справжня боротьба, адже кожне змагання – це маленьке випробування, яке сьогодні усі пройшли, і кожен з вас є переможцем. Тому разом ми сила, разом до перемоги, і кожен з вас дійсний боєць.
Молодці, дякуємо, поаплодували. Так, Наталя Томусяк, начальник управління молоді і спорту. Кілька слів, будь ласка.
Дякую, Олександре. Дійсно, сьогодні наш турнір завершився. Всіх вітаю з цим. Але хочу сказати, що дійсно ми всі з вами переможці, тому що мета, яка сьогодні була поставлена перед нашим турніром, ми її досягли. Ми зібрали кошти, ми зіграли, ми доказали, що ми бійці. Тому все супер і все буде Україна.
А ми можемо також сказати, все буде! Молодці! Ну що, а тепер час нагороджувати. Я бачу, вже руки чухаються, хочеться отримати кубок в руки. Хочеться пірнути головою в торт. Хто пірне головою в торт? Будуть такі у нас? Опа, тепер батьки мене люблять ще менше. А тепер, ну що, поїхали, друзі. Я ще раз кажу, у нас є всі переможці і кожна команда отримає свій диплом і кубок за участь. Отже, е, Новатор, Авора, дванадцятий рік. Прошу капітана команди. Ай, може навіть і двоє. Виходьте. Дівчата вручають нам зараз дипломчики. Іванович допомагає вручати кубок. Тиснем руки. Так, так, у нас гендерна рівність. Можна з дівчатами тиснутися за руки. Так, є. І ще, дивіться, скільки вам дипломів, тортів, всі оплески, фото на пам'ять. Ти красавчик, стій. Дякую, хлопчики. Пірнайте в свою команду. Сьоме місце. Новатор два. Ой, у нас сьогодні буде багато новаторів. Так, прошу, хлопці, отримайте, будь ласка, ваші нагороди. Якщо що, можете помінятись. Так, так. Ну що, покажіть дипломи на камеру. Так красиво. Отак, молодці. Фото на пам'ять. Давай так, на згадку краще. Є, дякую. Так, окей, поаплодуйте їм, будь ласка, ще раз. Можете святкувати, але почекайте, тортика ще не кусайте. Шосте місце. Команда «Амур».
еф ка «Амор», місто Хмельницький. Воротничок, капітан, хто є хто. Так, дякуємо, пацани. Ого, а все, руку не можу тобі потиснути. А ні, молодець. Так. Руки потиснути. Подивились сюди. Хлопчики, усміхнулись, дипломи покажи. Отак, молодець, давай я допоможу тобі. А ми аплодуємо команді «Амор». Молодці! Тренеру і команді оплески. Окей, місце номер п'ять. Команда «Зірковий м'яч» або «Старбол». О, клас, хлопці, дівчата в команді, молодці, вітаю, круто. Дякуємо, дякуємо, отримуйте ваші подарунки, нагороди, все в колекцію. Ще фото і оплески нам залишились. Іди до нас. О. Щиро дякую, привітайте команду «Старбол» з п'ятим місцем. Четверте місце. Команда А. Дівчатки, обережно, дякую. Четверте місце. Команда «Мрія», дванадцятий рік. Батькам привіт, респект. Я бачу, що у «Мрії» підтримка. Мужики, молодці. Мрія сьогодні на п'єдесталі. Мрія, молодці, сьогодні боролися, змагалися. Є, дякую, дякую, хлопці. Ну, Мрія, привітайте своїх. Третє місце, бронза. Команда, яка вже стоїть і рветься вперед. Ну, їх красивий, я бачу, такий прапор свій. Віва Кап! еф ка Віва Кап Хмельницький! Хлопці, вітаю, вітаю. Ваші подарунки ось тут. Тортик не забуваємо. Це дуже важливо. Та дуже серйозні. Бобри, видихайте, ви вже, вже зіграли, все. Вже можна і усміхнутись. Молодці, а тепер до своїх, ви там обіймайте своїх пацанів. Отже, друге місце, команда «Новатор». Щойно ви бачили цей запеклий фінал. Вітаю, хлопці, була гарна гра, потужна.
Це дуже круто, оце і є фейерплей, коли всі підтримують одне одного. Молодці, вітаю! Поаплодуйте, будь ласка, друге місце. Дякую, хлопці. Ну і, друзі, зараз буде оголошено перше місце, але це на сьогодні ще не все, тому що у нас ще попереду кілька нагород. Отже, перше місце в турнірі «Ми з України» отримує, здобуває, я б сказав, команда «Мрія»! Батьки істерику давайте нам. Що з рукою, все гаразд? Молодець, молодці. Ну що, отримайте ваші подарунки, дипломи. І ще торт. Так, усміхнулись. Дякую, команда «Мрія». Поаплодуйте ще раз. Батькам респект. Команда «Мрія», вітаю. Але в мене буде окремий потім виговор до команди «Мрія». Я потім підійдете до тренера, дізнаєтеся, в чому там проблема. Особисто від мене но-но. І ще і я скажу більше, наступний раз за такі речі буде дискваліфікація, тому що це дуже важлива річ. Оце от, що у нас є два прапори, це саме те, заради чого ми тут зібрались. І тренер має пояснити своїм підопічним, що Збройні Сили України – це те, на чому зараз тримається Україна. Військові України найкращі в світі. І саме через них ми тут граємо в футбол, а не десь ховаємося під земель. Тому я прошу поваги до всіх військових і більше такого прошу не робити. Оплески всім військовим України. Подякував. А тепер, друзі, у нас є ще одна приємна новина. В кожній команді ми вирішили визначити найкращого гравця і нагородити ось таким красивим кубком. Отже, поаплодуйте всім найкращим гравцям. Ми починаємо.
Кращі гравці. Команда Старбол. Денисенко Назар.
Назар, тисну руку, тримай, молодець. Підтримайте свого! Красавчик! Молодчинка, вітаю.
Команда Віва Кап. Вовк Ігор.
Ігор Вовк. Скільки забив? Чотири, п'ять, молодець, вітаю. Давай тут глянемо. Мені чи йому кому кажете?
Дякую.
Команда Новатор один. Літвін Влад.
Ну що, красавчик, багато забив? Ні. Захисник. Бачите, захисник найкращий гравець. Це дуже круто. Це важливо, тому що всі позиції в футболі важливі.
Команда Новатор два. Пилипчук Артем.
Дякую. Вітаю. Дуже серйозний хлопець. Дякую.
Команда Новатор Агора. Поворознюк Дмитро.
Де Дмитро? Є? Вітаю, що з рукою все гаразд? Молодець. О, мама! Сестра, хто? Сестра, окей.
Команда Мрія. Тимофєєв Богдан.
Так. Богдан, вітаю. Так. Ти захисничок чи нападник? Красавчик. Бігунок стій, бачиш, це що, Вася, ні? Ти... Твоя група підтримки, давай.
Команда Мрія дванадцять рік. Пасальський Олексій.
Ти на стілі, конечно. Тримай, твоє.
Команда Амор. Погорєлов Василь.
Тримай. Давай фото. Так, друзі, я обіцяв від мене особливий приз та подарунок найкращому гравцю серед наших друзів, я не хочу говорити гостів, серед наших українців, які зараз переїхали вимушено в Хмельницький і живуть тут, але вже знайшли для себе команду, знайшли для себе друзів, вже зіграли турнір, а це значить, що Хмельницький класно, радо зустрічає, тому що, пам'ятаєте, найголовніше, я запитав якусь дитину, коли ми зустрічалися там в Полонному чи в Шепетівці, не пам'ятаю, і там дітки, а ти звідки? Я з Маріуполя, а я з Мелітополя, а я звідти. Я кажу, а ти звідки? Він каже, а я з України. І це правильно, ми всі з України. Отже, Давід Черепанський, один з наймолодших гравців, тринадцятий рік, грав на рівні з дорослими. Ти красавчик, місто Київ, вітаю тебе з класним турніром. Це твій м'яч подарунок, тут все підписано, ти найкращий сьогодні футболіст, який турнір, все, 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 це тобі на пам'ять. Ну і оплески! Батьки, тренери, діти, я вам щиро дякую за те, що як ви підтримуєте наших, я не люблю сам слово переселенців, тому що сам такий, приїхав до Хмельниччини, живу, слава Богу, в мами, мені є де зупинитися. У мене ситуація трошки краща, ніж тим, в кого дійсно зараз вдома все погано і живе не в себе, але тим не менш, я ще раз кажу, що це дуже важлива місія – об'єднати дітей. Наші діти не мають страждати від війни, тому я дякую всім, хто приймає в себе, хто допомагає, хто тішить і дружить з нашими друзями. І ми вирішили усім тимчасово переселеним діткам зробити подарунки кожному. Ось такий рюкзак на пам'ять.
Пасальський Олексій, Зміна Оболонь Київ.
Вітаю. Красавчик, це тобі.
Тимофеєв Богдан, Атлет Київ.
Молодчинка, вітаю, це тобі.
Федорчук Андрій, Локомотив Київ.
Привіт, вітаю від Локомотиву.
Постельський Влад, Локомотив Київ.
Ай, давай, молодець, красава, давай.
Ісаченко Марк, Бахмут, команда Легіон.
Вітаю.
Вовк Ігор, Динамік Київ.
Вітаю.
Пінчук Мар... Мат... Матвій, так? Пінчук Матвій, юніор Песочин, Харківська область.
Вітаю. Молодчинка.
Приходько Максим, Енергія Курахова.
Вітаю.
Денисенко Назар, Старболс Київ.
Вітаю.
Полунін Іван, ДЮСШ Люботин.
Вітаю.
І Муковоз Ігор, ДЮСШ Глухів.
А також я хочу передати подяку начальнику Хмельницької військової адміністрації Сергію Гамалію. Ми їм дуже вдячні, вдячні всім, хто приєднався, хто допомагав нам зробити цей чудовий турнір. Побажати їм натхнення, здоров'я і всього найкращого. Я передаю це вам. Дякую. Дякуємо, аплодуємо. А також хочу ще від себе, від команди «Новатор», від клубу нашого подякувати міській адміністрації і голові місту нашому за те, що він погодився надати нам цей гарний майданчик. Дякую, дякую Семчишину Олександру Сергійовичу. Дякую, дякую всім.
Так, друзі, ну, е, підбити підсумок хотілося б такими словами. По-перше, всі молодці, у нас ще трошки буде стояти скринька, батьки, там, особливо хто виграв, можете долучитися. Ну, не обов'язково киянам, хто приїхав, я розумію, що вам зараз трошечки важче, але тим не менш. А, ми молодці, дякуємо тренерам і дітям за те, що ви написали листи діткам з інших регіонів. Ви молодці, ми їх обов'язково передамо. Ну і зрештою, хочеться подякувати і новатору, і благодійному фонду «Захисти Хмельниччину». Е, так що, друзі, ну, мені здається, подія сталася дуже крута. Нам навіть допомогла і погода, і, як бачите, зараз немає навіть і сирени. Ми грали спокійно. Слава Богу, слава Зе Се У, слава Україні, слава Україні! Україна! Ви молодці! Ну що, діти, ви наше майбутнє, є пропозиція ще всім разом зараз стати і зробити шикарне фото на фоні наших банерів усіма командами. Тортики можете якось обережно лишити, кубки беремо з собою. І ось тут зараз всі будемо вишуковуватись. Тренер вам покаже, як стати. Берете тренера за руку, йдете на паляницю, робимо спільне фото. Всі, всі, всі вишуковуємося. Так, а тепер у нас починається анімація. Маленькі сідаємо. А давайте, а, а маленькі це які? Це ті, що нижче за педалі, да? Можна підспівати, хто знає слова.
Молодці, дивимося прямо і кажемо те, що написано в мене на футболці. Три, чотири.